Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Чи будуть продовжуватися активні обміни полоненими зараз, на даний момент? Я про це вже говорив, і я казав, що вони будуть тривати, я передбачав ці обміни. Але я би хотів подивитися, чи буде це продовжуватися далі. Активні обміни полоненими, висвітлення списка загиблих, в тому числі, щоб у людей, які втратили когось, була хоча б якась інформація. Я би хотів подивитися на двох колодах карт, на циганській колоді карт і на Таро. Давайте обумовимо період літо-осінь. Так, чи будуть продовжуватися активні обміни полоненими, обміни тілами полонених в тому числі. Давайте будемо дивитися, тому що навіть тіло полоненого, знаєте, з позиції енергетики правильно, що коли от людину, знаєте, проводять в останній путь. Так, для того, щоб душа людини опочила та упокоїлась. Так, добре. Давайте глянемо. Перша карта. Карта старої дами. Карта старшої жінки, родова енергетика, карта юної жінки, жіноча енергетика, карта удачі, гроші. Я би сказав, що так, буде продовжуватися так. Далі дивимося. Карта зорі, карта зорі, вісьмірка кубків, карта розчарування, карта втрат якихось, лицар кубків, карта сильного чоловіка, карта якогось об'єднання. Дивіться. Ну, я би сказав, що будуть продовжуватись, можливо, не в таких темпах, як би хотілося, бо розчарування, вісьмірка кубків трошки можуть затримувати, але взагалі будуть проводитися. Так що, ну, я вважаю, що це правильно. Нехай живі повертаються до своїх домівок, мертві теж нехай повертаються до своїх рідних, близьких, їх треба упокоїти, їхні душі, їх треба, знаєте, як, знаєте, провести в останню путь, тому що з позиції енергетики це правильно. І знаєте, я хотів сказати ще одну дуже важливу річ. Стосовно загиблих воїнів, яких везуть на щиті, от часто через міста, от я сам бачу це часто, і я думаю, що в великих містах це бачать часто. Я бачив деякі не дуже приємні кадри. Я зараз це поясню не як там людина з мораллю, чи там людина з якимись там принципами, чи там як той, хто там поважає військових. Ні, я це зараз поясню з позиції езотерики та енергетики. Дивіться, завжди, коли їде мрець, проводжають мерця в останню путь, коли йде якась траурна панахида, або коли там везуть тіло воїна на щиті, завжди треба зупинитися, стати, по можливості, якщо є така можливість вийти з машини, стати, схилити голову, зняти шапку, якщо ти чоловік, якщо жінка, то ну, теж бажано, але не обов'язково. Схилити голову, перехреститися тричі, ну, якщо ви християни, звичайно, перехреститися тричі і сказати Вибачте, тяжка тема насправді, тому що мене це все дуже сильно тригерить. Вся ця тема на рахунок загиблих безвісти та воїнів на щиті, тому що і в мене є знайомі. І сказати: Господи, упокой душу. Таким чином ви даєте воздаяння, ви несете шану людині, ви даєте шану тій людині, тій душі, яка от відправляється в останню путь. Це правильно з позиції енергетики. Я бачу неоднократно і відео в Тіктоці, і багато хто розказує, що немає поваги до тих, кого везуть в останню путь, що люди не стають, навіть не зупиняються, ігнорують. З позиції енергетики це дуже неправильно, тому що якщо коло вас іде людина, їде людина, яка, ну, вже загинула, і душа якої відправляється в останній путь, неважливо, це взагалі на майбутнє я вам розказую. Один дуже важливий момент, який мене теж свого часу навчили, бо я сам його не знав. Завжди треба зупинитися, схилити голову, перехреститися, сказати: Господи, помилуй, і таким чином воздати шану, честь тій людині, яка от відправляється в останній путь. Так. Це не важливо. Це взагалі війна закінчиться, будуть не стільки ж військові на щиті, слава Богу, надіюсь, їх буде менше і взагалі скоро не буде взагалі. А от все одно ж люди гинуть, бо це природній процес. Люди помирають, люди не живуть вічно. Тому з позиції енергетики це правильно. Якщо цього не робити, то побічки можуть бути дуже поганими та нехорошими. Тому що сили та енергетики теж все це бачать. Ну, і сила, і енергія, некроенергія, вона є особливо небезпечною та уразливою. Можуть початися і проблеми по здоров'ю, можуть початися і проблеми з фінансами, можуть початися проблеми з взагалі по життю, по особистому, дуже серйозні. Некроенергії це насправді дуже тяжко і дуже небезпечно. Тому, знаєте, я це говорю, навіть якщо ви там нікого не поважаєте, навіть якщо у вас якась не така позиція. Некроенергіям це байдуже. Вони все одно чіпляються, вони все одно роблять якусь прив'язку, і вони все одно, знаєте, як починають впливати негативно. Тому що от людина померла, останній путь – це дуже важливий ритуал, це дуже важливий процес, це дуже важливий процес енергетичного обміну, народження, життя і смерть. Тому от шана повинна бути обов'язково. Так що, бачите, коли везуть якогось воїна на щиті, зупиніться, станьте, зніміть шапку, якщо ви в головному уборі, схиліть голову, перехрестіться тричі, скажіть «Господи, помилуй» тричі, і таким чином ви зможете захистити себе від якихось енергетичних проблем і некроприв'язок, які можуть прийти потім, постфактум.
Ну, це так, невеличка порада. Напишіть в коментарях, чи часто ви бачите, як ігнорують воїнів на щиті, чи часто ви стикаєтеся з такими випадками, про які я розказував. Тому що я бачив такі відео, і я бачив такі моменти. І ще один момент, ще один момент. Ні за що, ні при яких умовах, якщо йде траурна панахида, не переходьте їй дорогу. Я бачив в Тіктоці відео, це сталося в Тернополі. Є ціла група в Тіктоці, ну, сторінка, де от, так і називається «На щиті», там виставляють відео, як воїнів везуть в останній путь. І мені випадково це відео попалося в стрічці, що йде траурна панахида. Ну, це знімалося з фронтальної машини, я так розумію, яка їхала з конвоя. І от їде цей траурний конвой, а якийсь малолітній пацан перебігає дорогу. Ну, як малолітній, йому десь років 16. Тобто він вже мозок має в голові, він вже мав би розуміти такі речі. Ні в якому разі траурні панахиди і такі от моменти не можна перебігати. Це дуже жорстке порушення енергетичних правил. Дуже жорстке порушення. Це дуже велика неповага до сил. Це дуже велика неповага до енергій, в тому числі й до некроенергій. Це дуже велика неповага. І тому підчепити якесь горе, якусь болячку, якусь проблему собі, це раз плюнути. Тому, знаєте, проігнорувати воїна на щиті – це вже біда, це вже проблема енергетична. А перебігти дорогу, ну це собі зробити, наробити мульки, наробити проблем таких, що може бути взагалі ханай. Так що ні в якому разі так не робіть. Думайте перед тим, що ви робите. Знаєте, от це я просто так вирішив пояснити такі досить важливі моменти. Надіюсь, все буде добре. <laughs> Почали ми, звичайно, з обмінів, закінчили ми тим, як правильно я щось заговорився, як правильно вшановувати пам'ять полеглих. Ну, таке от. Ставте лайки, пишіть ваші враження, пишіть, чи ви згодні з моїми словами, чи не згодні, які випадки ви бачили, чи бачили ви подібного роду випадки. Бажаю всього доброго.